Була в мене евакуація. Я приїхав збирати людей. Потім вона мені каже, що вона поховала сина. І я був в ступорі. Я, чесно, я хотів би, і я би його і сразу же просто би собрав, якщо би я знав, ну, що тут син похований.
Біля будинку?
Да, біля подвір'я, да, вона сразу же там от каліточка, сразу же вона викопала, затягнула його в яму і своїми ж руками просто отак от присипала.
А ти що?
І я був, ну, в шоці. У мене просто таке вперше було, коли я приїхав в село Велетенськ. <clears throat> Але до тіла ми готові просто не були. У нас не було там пакета, нічого. Ми пособирали <clears throat> речі, повернулися і собрали ще людей, речі і виїхали. І просто як вона плакала, і вона і запам'яталася оця фраза. А як ви думаєте, коли мать закапує рідного сина, як це мені вона? Ну і я просто так от наїду, і мене просто розриває. Ну, я емоційно дуже, я, ну, був шокований. І я дав собі обіцянку, що я поїду, соберу тіло.